Доброго дня! Сьогодні тридцять перше січня і я сію чергову партію квітів. Сію, ну, майже посіяла сьогодні вже ті які сорти, які я сіяла дев'ятнадцятого січня, я їх повторюю, бо я на декілька партій їх розподіляю. І покажу вам, які я в цьому році ще не сіяла. В цьому році я ще не сіяла сальвію. Сальвія у мене трьох кольорів: біколор, біла з червоним, червона і рожева. Сію, я посипала трошки пісочком, щоб лучше було видно рядочки. Ну, так як на камеру, ну, не видно, навіть я і в окулярах, і бачу його не дуже добре. Я його так розсіваю, я не розложую його по одній зерниночці, я беру по чуть-чуть на пучечки і так легесенько його розподіляю. Після того, як я розподілила його по рядочку, я його е, проливаю трохи. Я пару днів назад пролила ґрунт, і він уже е, трохи підсох. Він вологий, ну не мокрий. Тому я, я таку, звичайно, роблю, поливаю в рядочок, не поливаю весь судочок, а поливаю отак в рядочок. Легенько присипаю землею. Землі я ложу у судочок теж небагато, невеликий шар, тому що коли великий шар землі, їх тоді тягне догори, і коріння не так розвинене, я вже замітила, а коли небагато землі, тоді дуже хороша коренева система. Притоптала, щоб насіння прийшло в контакт із землею. І тут уже я поливаю пульверизатора, не з того. Так як я вже пролила, мені тільки треба зверху, щоб воно було вологе. О, легенько я його пролила отакого. Накрила, підписала. І я ставлю, у мене на коридорі теплий пол, я ставлю на теплий пол. І там вона у мене проростає. І також покажу, я буду сьогодні сіяти петунію. Петунію я вже посіяла дев'ятнадцятого січня каскад пурпуровий і, і синій. А сьогодні я теж їх посіяла, тому що вони швидше їх треба висаджувати, вони махрові, і вони довше проростають, їх треба раніше. То я буду в основному сіяти петунію дев'ятнадцятого, мабуть, лютого. А сьогодні посіяла оце я каскад, посіяла суперкаскад, і зараз я сію ще пувап. Теж великоквіткова петунія.
Тут е, зерничко, воно і дражіроване, ну воно невелике, я не бачу, чи вам його видно, чи ні на екран. Я його також розсіваю по рядочечках, беру, роблю рядки. О, воно, бачите, біленьке і його тут видно. У землю я додала агроперліт. Хоч у мене і земля покупна, вона і так пухка, ну, все одно агроперліт трошки, він буде більше трохи влагу, наче так придержувати. І пухкіша ще буде земелька. Я не присипаю, у неї міленьке зерничко, і вона любить на світлі проростати. Я її поливаю так легенько. Я грушку раз придавила і так веду, бо її як кожен раз так придавлювати, вона змітає насіннячко. А коли однією такою водичкою проливається за одним разом, то воно тихенько лягає водичка у рядочок і насіннячко не змиває. Також накриваю, підписую, ставляю, я вам покажу, ставляю, у мене поличка з підсвіткою, я ставляю петунію на поличку, бо їй потрібно світло. І ще сьогодні я посію теж, я не буду вам показувати, щоб не займати ваше, ваш час. Технологія одна і та ж. Посію шаротики сьогодні, теж вони сіються. Сію я все рядочками. Потім можна його підсипати, якщо ще не пікірується, а воно трошки потяглося. Його можна підсипати трошки, його можна прорихлити, просапати. І коли воно рядочками, а не загущено в судочку, йому більший воздух доступний. Тому я вже те не буду показувати. Я вам хочу показати, ось дивіться, я сіяла дев'ятнадцятого січня пеларгонію зональну. Я тоді вам показувала десятий, що він тільки-тільки сходить, він не зійшов, він пропав. дев'ять штук із десяти зійшло, я теж вважаю, що це дев'яносто процентів схоже, це дуже добре. Вона вже викидає, якщо, я думаю, вам видно, ну бачите, викидає вже справжній листочок. Я сьогодні її посадю в стаканчики. Ось, дивіться, який корінець пеларгонії, дуже шикарний. І поливаю водичкою. Корінець пішов із ґрунтом в контакт, але не заливаю. Його треба полити, но не перелить. Це моя ось поличка. Лампа тут метр двадцять полички, метр двадцять лампа. Це ті мої, що посходили, стоять, а оце ті, що сьогодні я посіяла, які повинні на, сходити на, на світлі. Це ті, що ось я сіяла дев'ятнадцятого січня. Вони, бачите, посходили. А, Посходили гарно. Тут навіть ось лобелію, це я вам і не показувала, я двадцять першого січня її сіяла. Лобелія кущова і лобелія ампельна. Дуже гарно зійшла, ну, її потрібно буде пікірувати, е, мабуть, раншенько, бо вона в мене вийшла дуже густа. Ну, не вмію я рідко сіяти. І ось, дивіться, яка в мене вже газанія. Е, Теж вже через декілька днів буду вже її пікірувати. Вже вона величенька. Тут теж ось і гвоздика, дивіться, яка гарна. Ну, вже скоро-скоро почну пікірувати. До нових зустрічей, до нового ефіру. Підписуйтеся на канал, ставте лайки. Чекаємо нових ефірів.